Були дані про те, що створюється бурятсько-північнокорейський батальйон до трьох тисяч особового складу.
Их миллионы тут. Вот новые подкрепления.
Росіяни таємно готують близько десяти тисяч військовослужбовців з Північної Кореї. Таку інформацію озвучив президент Володимир Зеленський. Він також підтвердив, що деякі північнокорейські офіцери вже перебувають на окупованих територіях Донбасу. Чи означає це, що Пхеньян офіційно вступив у війну проти України на боці Російської Федерації? У червні дві тисячі двадцять четвертого року К Н Д Р і Росія уклали договір про всеосяжне стратегічне партнерство. І вже у жовтні з'явилися новини про підготовку великого північнокорейського контингенту на Далекому Сході Р Ф, який стане частиною бурятського батальйону.
Бурятсько-північнокорейський батальйон створюється. Цілком можливо, їх будуть приховувати. Тобто, ну, візуально навряд чи, тим, тим паче, що в бою е, навряд чи їх можна відрізнити від е, бурятів. Є ще одне джерело, чесно кажучи, от тут, коли ми кажемо про Північну Корею, збираючи інформацію, варто використовувати все, що є, а там же фільтрувати інформацію. Е, такий собі Валерій Соловей. Він відзначився тим, що е, похоронив Путіна рік тому. От. Але він каже цікаву інформацію про те, що е, цих, значить, північних корейців, їх, значить, якраз видають за е, громадян е, азійських, азійських республік. Ну, національних республік Російської Федерації. Тим паче, що, знову ж таки, є візуальна, візуальна схожість. Тому цілком можливо, що такий от змішаний варіант, коли бурятів видають за північнокорейців і навпаки, він може мати право на існування.
Цього тижня влада К Н Д Р мобілізувала один мільйон чотириста тисяч громадян офіційно для священної війни проти Південної Кореї. Та чи може частина цього війська потайки поповнити лави армії Росії? Ні, переконаний військовий аналітик Денис Попович. Бо тримати велику кількість північнокорейських солдатів на далекій війні Пхеньяну буде дуже складно.
Логістично Північна Корея не зможе підтримувати великий контингент на території України. От о, чим більше вони зможуть перекидати своїх військ на територію України, тим більше будуть проблеми з логістикою. Бо їм же ж потрібно буде якимось чином їх забезпечувати. А лише дві залізничні гілки зараз поєднують е, далекий схід Російської Федерації з європейською частиною Російської Федерації. Серед них лише одна, яка безпосередньо поєднує Північну Корею з Р Ф. Тобто, ну, яким чином, е, для мене загадка, яким чином можна буде таким чином підтримувати великий північно-корейський контингент.
А от ті десять тисяч солдатів з К Н Д Р, яких готує Р Ф, цілком можуть взяти участь у війні. Та чи поповнять вони ряди штурмовиків? Це велике питання, каже експерт. Адже воювати проти підготовленої української армії для недосвідчених північнокорейських військових смертельно небезпечно. Тому, скоріше за все, їх відправлять на посилення охорони кордонів Росії або на Курщину. Та це все одно становитиме загрозу для України.
Цей формат, він теж є для нас небезпечним, бо е, тоді вивільняються резерви. А стосовно, наскільки є небезпечна північно-корейська армія, то тут не варто ані недооцінювати, ані переоцінювати. Як для мене, це темна конячка. Бо безпосередньо війна на Корейському півострові закінчилася понад сімдесят років е, назад, в п'ятдесят третьому році. З цього, з того часу північно-корейська армія і південно-корейська армія, вона не мали бойового досвіду. А бойовий досвід, він є вирішальним на фронтах російсько-української війни.
Іншою проблемою стануть мовний і культурний бар'єри між північнокорейськими та російськими солдатами. Це значно знизить їхню ефективність на полі бою. Не варто списувати й випадки дезертирства. Підтвердженням цьому стала інформація про втечу вісімнадцятьох військовослужбовців К Н Д Р, які проходили підготовку в Російській Федерації. І хоч офіційно ані Москва, ані Пхеньян не підтверджують участі солдатів з Північної Кореї у війні з Україною, факт цієї участі очевидний. Та чи існує ймовірність, що до цього дуету доєднається Іран і також відправить свій військовий контингент на війну з Україною?
Стосовно Ірану, в мене є великі сумніви, що Іран буде надсилати солдатів сюди своїх, бо у них свій є кейс із Ізраїлем на Близькому Сході. Там ми бачимо, що відбувається. І, на мій погляд, Північна Корея залишиться єдиною державою в осяжному майбутньому, яка надішле певну кількість солдатів в розпорядження російської, на допомогу Російській Федерації. І те велика, велике сумніви, що, це, що цих солдатів буде багато.
Тому головною проблемою для України, вочевидь, стануть не солдати К Н Д Р, а зброя, яку Пхеньян постачає Росії. Зокрема, балістичні ракети К Н двадцять три, артилерійські постріли та патрони.